Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували Інгулець, Новодмитрівка, Томина Балка, Білозерка, Берислав, Дніпровське, Велетенське, Кізомис, Комишани, Садове, Придніпровське, Софіївка, Антонівка, Бургунка, Веселе, Дудчани, Милове, Монастирське, Новотягинка. Республіканець та місто Херсон. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та шість житлових будинків. У Москві гучно другу ніч поспіль вибухи лунали і у столиці країни-агресорки, і в області. У тамтешньому Міноборони відрапортували, що нібито поцілили аж три безпілотники. Ще один безпілотник збили близько п'ятої ранку на підльоті до Москви. Нагадаю, напередодні там казали, що відбили понад сто дев'яносто українських Б П Л А. Тоді в Москві було чути вибухи, а на деяких кадрах, які публікували очевидці, клубочився дим. Аеропорти Домодєдова та Жуковський зупиняли свою роботу. У районі Білгородського водосховища в Росії оголосили режим надзвичайної ситуації після українських ударів по греблі. Там пошкоджено донний водовипуск і обидва затвори, які відповідають за рівень води. Це призвело до зниження її рівня на метр. Як зазначає видання Moscow Times, унаслідок влучань і прориву дамби на річці Сіверський Донець між Білгородським і Шебекинським районами у селах нижче за течією почалося підтоплення. Оголошено про початок евакуації жителів найближчих населених пунктів. Це близько тисячі людей. Тим часом почав підвищуватися рівень води в річці Нежеголь, яка тече через Шебекино. Нагадаю, увечері двадцять шостого жовтня удар по греблі Білгородського водосховища підтвердив командувач сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді. Попереднє ураження гідротехнічної споруди могло фактично відрізати частину російських військ від постачання й переправ і ускладнило їхні бойові потуги на цьому напрямку. Через нові санкції С Ш А «Лукойл» оголосив продаж всіх своїх іноземних активів. Компанія вже розпочала розглядати пропозиції від потенційних покупців. Водночас, за даними Bloomberg, С Ш А готові дати Німеччині півроку, аби владнати питання власності на німецьку дочірню компанію «Роснафти». Це тимчасово звільнить її від санкцій. Міністерка економіки Німеччини планує обговорити це на зустрічі колег міністрів енергетики та екології Групи семи цього тижня.
Нагадаю, німецький уряд конфіскував активи Роснафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році і відтоді продовжував термін довірчого управління. На заході Туреччини стався потужний землетрус магнітудою шість і один. Епіцентр у провінції Баликесір. Поштовхи відчувалися також у Стамбулі, Ізмірі та сусідніх провінціях. За офіційними даними, унаслідок землетрусу повністю зруйновано три житлові будинки та крамниця. Постраждали двадцять дві людини, жертв немає. Через загрозу повторних поштовхів усі навчальні заклади Баликесіра припинили заняття на один день. Новопризначена прем'єрка Японії Санае Такаїчі хоче висунути американського президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Той саме перебуває в Токіо, де обговорюють питання торгівлі та безпеки, зокрема розвиток суднобудування та збільшення закупівель американської сої, газу та пікапів. Зустріч відбулася в палаці Асака. Трамп високо оцінив призначення Такаїчі першою в історії жінкою прем'єр-міністеркою Японії, а також її обіцянку посилити військовий потенціал країни. Своєю чергою нова прем'єрка вважає, що американського президента варто номінувати на премію миру за його роль у забезпеченні припинення вогню між Камбоджею і Таїландом, а також між Ізраїлем і Хамасом.
За такий короткий проміжок часу у світі побільшало миру. Я високо ціную непохитну прихильність президента Трампа до світової стабільності. Я глибоко зворушена і натхненна вами.
Диктант, який писали не лише в Україні, а й далеко за її межами. Напередодні до Дня української писемності та мови відбувся радіодиктант національної єдності. Які особливості цього року та з якими складнощами довелося зіткнутися, розповість Валерія Глущенко.
Хто після нас говоритиме.
Українці об'єдналися в одному тексті, точніше у диктанті. І традицію цю започаткували у двохтисячних. До Дня української писемності провели радіодиктант. Писали його військові, артисти, держпосадовці. Усі, хто прагнув перевірити свої знання.
Українська мова – це один з головних чинників нашої ідентичності. І підтримка української мови – це дуже важливо, особливо в наш час, коли агресор намагається знищити не тільки нашу країну, не тільки вбити людей, а знищити нашу ідентичність, знищити нашу мову, знищити культуру.
Це про ідентичність, а ми розуміємо, що ця війна йде за ідентичність. І це, по суті, ну, складові єдиного, єдиного цілого. І війна, і захист України, і плекання своєї мови своєї культури. Тому що, як казав Черчилль, якщо ми не будемо захищати свою культуру, то за що ми тоді воюємо?
До радіостанції національної єдності долучилися українці за кордоном. Ті, хто вимушено покинув рідні домівки через російську агресію, однак пам'ятає про них щомиті. Писали текст і полярники зі станції «Академік Вернадський». Цьогоріч голосом диктанту стала народна артистка України, акторка театру та кіно Наталія Сумська. Авторка тексту «Треба жити» українська письменниця Євгенія Кузнєцова.
Це, безумовно, важливий внесок в боротьбу за наші національні цінності, за нашу національну ідентичність. І коли на наші воїни щодня відстоюють ці цінності на передовій, ми таким чином демонструємо, наскільки для нас важлива мова.
У диктанті приблизно сто п'ятдесят слів і читали його у досить швидкому темпі.
Ми дізналися нові слова. Наприклад, піцятко. Дізналися, що це курчатко. Так.
Курчатко, так.
Ем, кияхи ми ще не дізналися, що це, але обов'язково дізнаємося.
Дізналися щось, якісь кукурудзяні вироби.
Цікаво. Дуже цікавий текст, дуже живий, живий, простий.
Було дуже швидко, але ми впоралися попри все. І через це в нас зараз дуже бурхливі обговорення. Ми там поточнюємо якісь слова, які були незрозумілі, якби хто ділимося знов-таки знаннями української мови одне з одним. Насправді це прекрасна подія, і я дуже задоволена, що я опинилася саме тут.
Хто після нас говоритиме нашою мовою.
Дніпрянам ніколи й голову підняти, пишуть диктант. До його написання долучилося одночасно близько ста містян в укритті одного з вишів. За партами школярі, педагоги та просто городяни. Кажуть, дикторка Наталя Сумська взяла високий темп, ледь встигають.
Трохи було важко, швидко <laughs> диктували.
Наймолодшій учасниці – сім років, найстаршій – сімдесят сім. І поважного віку Наталія Сергіївна має більше тридцяти років педагогічного стажу. Вважає, досконало знає українську і має нарікання до ведучих.
Не, не Сумська, а дикторша Коломієць, здається. Покрита сиротами, невірно, вкрита сиротами. Ось, я люблю знаходити помилки. Сподіваюся, що помилок буде три чи чотири, так, швидко.
Пані Наталія свого диктанта навіть і показувати та здавати не буде.
Не хочу, не хочу я показувати, бо тому що я отак рука ото ходила, як... Ні, не хочу.
Жінка-філолог диктант пише багато років поспіль, але цього разу зізнається, за диктором не встигала.
Працювала викладачем української мови, тому, ви розумієте, для мене це було, ну, стресова ситуація. Я ніколи не чекала, що такий буде, таке буде читання.
Текст гарний. Текст гарний, тому що я... Ні, текст не важкий. Синтаксис практично є в кожному реченні. В кожному реченні там коми, там це, ну, на думку, там же авторські знаки, там в одному випадку можна поставити тире, можна двокрапку.
Після завершення диктанту усі охочі можуть надіслати текст на перевірку до Українського радіо до третього листопада. Я теж вирішила оцінити рівень своїх знань. Ті, хто не зробив жодної помилки, отримують нагороду та подарунки. Переможців оголосять вже дев'ятого листопада. Валерія Глущенко, Олена Мендалюк, Віталій Коваленко, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок ворожих атак по Запорізькій області. Протягом доби російські війська завдали майже чотириста ударів по п'ятнадцяти населених пунктах регіону. Били дронами, а також з авіації, артилерії, ер ес зе ве. Є пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. І більше про оперативну ситуацію у Запорізькій області я розпитаю очільника регіону. Іван Федоров з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Іване. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Поділіться інформацією на цей час, по яких населених пунктах росіяни ведуть вогонь і з якого озброєння.
За минулу добу, на жаль, ворог вбив одну людину і ще троє поранено. Здебільшого ворог цілить безпосередньо по прифронтовим населеним пунктам. А за останню добу можна сказати, що рекордно мало разів ворог атакував територію Запорізької області – триста дев'яносто шість. На жаль, на минулому тижні ми фіксували більш ніж вісімсот. Здебільшого ворог атакує еф пі ві-дронами. На другому місці це артилерія, також застосовує і каби, які, на жаль, долітають і до міста Запоріжжя.
Ви сказали, що вони знизили дещо інтенсивність атак. Я так розумію, що це пов'язано з тим, що російське командування концентрує безпрецедентну чисельність військ навколо Покровська, стягуючи туди додаткові сили. Наземно також інтенсивність атак російських по населених пунктах Запоріжжя знижується?
На жаль, ні. Ми навпаки бачимо інтенсифікацію бойових дій на Запорізькому напрямку. Ворог намагається атакувати по декільком напрямкам саме Запорізьку лінію фронту і, дякуючи нашим Збройним силам України, ворог не має суттєвих успіхів саме на Запорізькому напрямку. А також, що стосується зменшення кількості ударів, то це лише один день, тому що якщо раніше ми за тиждень фіксували три з половиною — три сімсот обстрілів за тиждень, то, на жаль, за минулий тиждень ми зафіксували більш ніж п'ять з половиною тисяч. Тому точно це не про зменшення інтенсивності, а це про один день. Скоріш за все, зменшення інтенсивності в цей день пов'язано з туманною погодою, коли ворог не може настільки інтенсивно використовувати саме безпілотники, а саме еф пі ві-дрони, саме вести спостереження, то це пов'язано суто з погодою.
Ви сказали, що з озброєння на першому місці, яке застосовують росіяни, це еф пі ві-дрони. Чи йдеться це про системне полювання на мирних? Якою є інтенсивність і яка тактика, де вони намагаються влучити по жителях?
По мешканцях цивільних вони намагаються полювати саме з прифронтових населених пунктів: Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха, Степногірськ, саме ті населені пункти, які знаходяться ближче до лінії фронту. Що стосується атаки по цивільним, то це, скоріш за все, тренування ворога, з одного боку, яке призводить до навмисного вбивства наших цивільних людей. Сьогодні знайти ворогу наших військових на лінії фронту – це досить складно. Але їм потрібно тренувати своїх новобранців, мобілізованих, і тому вони їх тренують саме на цивільних, знаходячи цивільних людей, цивільну ціль, і саме таким чином тренують своїх безпілотчиків, які просто вбивають наших цивільних людей на території прифронтових населених пунктів.
Які заходи ви реалізуєте, аби убезпечити людей і в яких масштабах, чи вистачає вам фінансування для цього?
Завдяки громадам всієї Запорізької області ми створили в цьому році рекордно великий оборонний фонд. Це вже більш ніж три мільярди гривень, завдяки тому, що всі громади пріоритизували дії і свої бюджети саме на допомогу військовим. Тому що тижня ми передаємо всім військовим підрозділам на Запорізькому напрямку відповідну допомогу. Що це? Це те, про що скаже кожен підрозділ: мавіки, нічні мавіки, спостережні дрони інші, це еф пі ві-дрони, також час від часу збільшується або зменшується потреба в залежності від постачань. Це, звичайно, засоби РЕБ, і зараз це, звичайно, підготовка до зимового періоду наших військових частин. Це саме зарядні станції, це інверторні генератори, саме те, що вивозиться на позицію для роботи і, на жаль, часто просто залишається на позиції, тому що з позиції, якщо проводиться евакуація, то евакуюється наш особовий склад, це найцінніше, що в нас є, а ті засоби просто втрачаються, і ми заново їх купляємо для того, щоб наші військові не відчували в цьому потреби.
Пане Іване, зважаючи на прицільні удари російських військ по енергетичних об'єктах України, у якому режимі нині в Запорізькій області працює критична інфраструктура?
Дякуючи нашим захисникам, то сьогодні вся критична інфраструктура Запоріжжя працює в штатному режимі. Це стосується електропостачання, водопостачання, за необхідності буде вімкнено теплопостачання і, звичайно ж, газопостачання. Тому на сьогодні ми чітко бачимо, що вся комунальна сфера знаходиться в добре підготовленому стані. Також ми розуміємо про те, що Ворог не залишає, не залишає своєї мети залишити нас без світла, залишити нас без тепла та води. Тому ми захищаємо всю нашу критичну інфраструктуру, дякуючи уряду, який буквально тиждень тому виділив достатнє фінансування для захисту критичної інфраструктури. Тому зараз ці роботи дуже в активній фазі.
Все ж таки, в разі блекаутів, які плани Б для забезпечення жителів опаленням, електрикою, водою ви передбачили?
Випадок блекауту, звичайно, є декілька стадій. Перш за все, вся критична інфраструктура зарезервована, тож ми будемо працювати на генераторах. Це стосується лікарень, це стосується шкіл, це стосується е, нашого водопостачання е, і в цілому всієї критичної інфраструктури. Друге, ми розгорнемо пункти незламності, яких е, близько чотирьохсот на території Запорізької області. Дякуючи співробітникам Де Ес Ен Ес, за останній тиждень ми фізично всі проїхали і провели їх інвентаризацію. За найближчий тиждень будуть е, усунуті ті несуттєві недоліки, які є в пунктах незламності, для того, щоб мешканці могли їми користуватись, ми швидко могли їх розгорнути. Також е, пункти обігріву. Наразі ми інвентаризуємо наші е, шкільні е, спортивні зали і інші місця, де мешканців ми зможемо обігріти на випадок відсутності впродовж довгого часу тепла. Тож розставляємо котли на твердому та паливі, так звані буржуйки, робимо запас деревини для того, щоб ми також могли обігріти наших мешканців. Також велика робота зроблена в частині дорожнього руху. Всі, велику кількість світлофорів ми перевели на автономне живлення. І по багатьом напрямкам також ведеться робота, в тому числі і з мобільними апаратами, для того, щоб більша кількість мобільних вишок живилася саме від резервних джерел енергії на випадок блекауту.
Менше хвилини в нас лишається, але не можу не запитати. От ви перерахували оці всі умови, в яких проживають люди в Запорізькій області. Як ви допомагаєте, можливо, дітям розвантажуватися від цього всього, від ударів по населених пунктах, від складнощів і комунальних в тому числі?
Перш за все, всі дітки, які знаходяться на території Запорізької області, в цьому році ми розпочали практику це такого психологічного чекапу. Ми проводимо на сьогоднішній день абсолютно у всіх школах чекап дітей щодо їхнього психологічного стану, для того, щоб виявляти на ранніх стадіях і щоб оперативно допомогти саме з цим. Звичайно, ми розуміємо, що стрес в Запорізькій області він надвеликий, тим паче для, для дітей.
тому що ми знаходимося в тридцяти-тридцяти п'яти кілометрах від лінії фронту. І з іншого боку, один з методів соціалізації – це вихід дітей до офлайн освіти, і вже з шістдесяти тисяч дітей щодня ходять до шкіл більш ніж тридцять тисяч дітей. Це також вкрай важливо сьогодні у прифронтовому місті.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.